Як дали, так і забрали. Жителі черкаського мікрорайону «Поляна» можуть залишитися без домівок. Землі під ними черкаська влада хоче віддати воїнам АТО. Та чи можливо це, Катерина Ковбій розповість.
З одного боку багнюка, з іншого – пустир. Пані Світлана в цьому будинку в мікрорайоні «Поляна» живе вже декілька років.
Будували його довго і з проблемами. Дорогу сюди робили, ну да, у неї немає асфальтового покриття, але внизу, ну, як раніше було, тут би ніхто не проїхав. Бачите, зараз, ну, нанесло землі, але все рівно проїхати можна. Довго ми світло підключали. Ну, більше 2 років ми ніяк не могли його підключити. Тобто проблем тут було багато.
Окрім проблем з комунікаціями, ще й земельне питання. Домівка жінки стоїть на скандальних територіях Черкаси Інвестбуду. Ті у свій час місто дало людям в користування. Тепер ділянки хочуть повернути назад та роздати атовцям.
У нас є право власності на будинок. Да, земля не наша, вона інвестбуду належить. Але теж, ну от хорошо, ну от забрали. І далі що буде? Ну знову, у нас кожна влада, яка приходила, цю землю намагалася відібрати. Прийшов Тулуб, Тулуб теж хотів забрати.
А на цій ділянці за проектом має з'явитись не будинок, а дитячий та спортивний майданчики. Їх ГО «Громада Поляни» взялась будувати власними силами. Та на заваді знову стає ймовірне відчуження земель.
Мене дивує і обурює така позиція влади, те, що замість того, щоб сприяти в розвитку розбудови мікрорайону, в розвитку інфраструктури, комунікацій, доріг, от, створюються всілякі перепони, щоб люди тільки там не будувалися.
Що землі мікрорайону «Поляна» стануть в нагоді більше не місцевим жителям, а воїнам АТО, впевнений керманич Черкас Анатолій Бондаренко. І додає, багато тамтешніх на цих землях побудувались незаконно.
Будемо визначатися, я думаю, що якщо цей будинок побудований законно, у нас немає заперечень. Якщо є декларація, є введення в експлуатацію, є право власності. Але якщо це просто незаконне будівництво, то хай відповідає по закону людина. Ми не будемо забирати у людей, які мають право на будівництво.
Вирішувати земельне питання вже заходились черкаські правоохоронці. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.